Сьогодні у випуску «Час пік» 10 сучасних карет. Закарпатська екстренка отримала нові автомобілі.
Потрібно, тому що вакуумний матрац, наприклад, госпіталізація, десь не можемо ми більше 20 хвилин на щитове вести.
Видача паспорту у ЦНАПі. В Іванівцях на Мукачівщині з'явилася нова послуга.
Наразі з тими, які ми сьогодні ввели, у нас доступно 192 адміністративні послуги.
Синоптичні прогнози. Яка осінь чекає в кінці листопада Закарпаття?
Температури повітря вночі ми очікуємо по всій території області від 2 тепла до 3 градусів морозу.
Батьки двох бійців з Рахівщини отримали посмертні відзнаки синів. Їм вручили ордени за мужність третього ступеня посмертно за подвиги загиблих військовослужбовців. Указом президента України Володимира Зеленського нагороджено Андрія Паніна та Віталія Гріджака. Як зазначили у дописі Рахівської РВА, вдячні за стійкість, мужність і відвагу. Воїни – герої для всієї України. Низький уклін кожному захиснику за подвиг. Не вберіг запаси консервації харчів на зиму житель Берегова. До служби порятунку подзвонив власник надвірної споруди з повідомленням про сильне задимлення в приміщенні. Уже через 4 хвилини на місці працювали берегівські рятувальники. Впродовж години пожежу повністю ліквідували. Хоча вогонь за цей час і знищив продукти харчування та інші наявні в будівлі речі домашнього вжитку, однак його розповсюдження на поруч розташований житловий будинок вдалося попередити. Небайдужий далекобійник допоміг врятувати запаси сіна закарпатця. На лінію 101 повідомили про пожежу в селі Вучкове на Хустщині. Вогняну заграву та потужний дим помітив керманич вантажівки. Для привернення уваги місцевого населення водій почав сигналити. На звук вибігли жителі села, які викликали рятувальників. Вогонь таки знищив 2 тонни сіна. Однак бійці ДСНС вчасно зупинили його поширення та унеможливили потенційну загрозу перекидання полум'я на сусідні копиці та житловий будинок.
Позачергове засідання 35-ї сесії восьмого скликання відбулося в Оноківській громаді. Голова ОТГ Марія Коваль-Мазюта назвала її цікавою, адже вперше на засіданні був присутній представник СБУ.
Відчуваємо таку підтримку з боку держави, почуваємо себе в безпеці.
У безпеці прагнуть перебувати і військові на фронті, які запевняють, що саме голова Оноківської ОТГ Марія Коваль-Мазюта цьогоріч нанесла збитків бійцям ЗСУ на 22 мільйона гривень. Принаймні на своїй сторінці про це повідомив комбат-комендант Руслан Каганець. Тим часом інтернет-видання «Трибуна» повідомляє, у час війни керівництво Оноківської сільської ради Ужгородського району осідлало освоєння коштів з податку на доходи фізичних осіб ПДФО, які сплачували військовослужбовці частини, що розташована на території цієї громади, та інших надходжень, які надходять до бюджету Оноківської ОТГ з-за меж України.
Замість того, щоб гроші військових повернути захисникам України, сільський голова Марія Коваль розгорнула бурхливу діяльність з освоєння цих коштів на різноманітні поточні ремонти, витративши тільки з 1 жовтня 2023 року на ці видатки 34 мільйони гривень.
Очевидно, терміновою причиною зібрання позачергової сесії Оноківської сільради стало надважливе питання виділення коштів для військових. Усі депутати оперативно зібралися у вихідний суботній день.
Ми виділили індивідуальні матеріальні допомоги військовим для придбання технічного оснащення. Також звернулися до нас добровольчий батальйон «Сонечко», і сесія прийняла рішення направити в Головне управління розвідки 1 мільйон гривень саме для цього добровольчого батальйону та 3 старлінки, які в нас вже є придбані і які можемо віддати. Бюджет ми не перевиконали, тому що відчуваєте, знаєте, які зміни зараз в бюджетному законодавстві. Ми всі живемо в умовах війни, тому і ПДФО зменшилося, тому знімали свої видатки і направляли на ці потреби. Також ми прийняли рішення щодо звернення до компетентних органів щодо ситуації, яка склалася в Оноківській громаді, тому що ми вважаємо, що депутати приймають правильні рішення, підтримують армію, підтримують військовослужбовців. Також на звернення Закарпатської обласної військової адміністрації обласному бюджету виділено 52 мільйони гривень цього року і потім ще 8 мільйонів за тими потребами, до яких вони в нас звернулися.
Про те, що належні і законні мільйони не виділяє для бійців ЗСУ Оноківська громада, повідомив у своєму телеграм-каналі і активний громадський діяч та журналіст Павло Федака.
Терміново звертаюсь до Служби безпеки України та Державної прикордонної служби України. Прошу вжити всіх заходів для недопущення можливого виїзду за кордон голови Оноківської ОТГ Марії Коваль, яка за повідомленнями із ЗМІ та соцмереж підозрюється у завданні шкоди силам оборони України на 22 мільйони гривень. В той же час за останні півтора місяці керівництвом Оноківської ОТГ витрачено на незахищені статті різноманітні ремонтні та будівельні роботи 34 мільйони гривень, які також могли бути витрачені на підтримку наших воїнів.
Як повідомив голова Ужгородської РВА Юрій Гузинець, цьогоріч усі громади, виходячи з власних можливостей і відповідно в залежності від отримання військових ПДФО, допомагають Збройним силам як можуть.
Однозначно, що можу до кращих віднести Холмківську територіальну громаду, яка, наприклад, не маючи майже жодної копійки військового ПДФО, тільки за цей рік понад 22 мільйона гривень з власних надходжень направила на потреби Сил оборони.
Чопська територіальна громада направила також близько 25 мільйонів гривень за цей рік на потреби оборони. Перечинська територіальна громада також активно виділяє кошти з бюджету для підтримки 68-го батальйону Ужгородського батальйону тероборони.
Однак Оноківська громада, як запевнив Юрій Гузинець, серед тих ОТГ, яка неправильно розставила пріоритети у військовий час і спрямовує кошти, отримані від військового ПДФО, на так званий благоустрій громади.
Звісно, треба займатися і поточними ремонтами і садочків, і шкіл, але, до прикладу, якщо Оноківська територіальна громада за цей рік отримала понад 68 мільйонів гривень військового ПДФО, спрямувала на потреби Збройних сил і сил оборони не більше 20%, то я вважаю, що у військовий час це є неприпустимо. Отриманих близько 67 мільйонів гривень військового ПДФО протягом 2023 року профінансовано на потреби Збройних сил було орієнтовно 14 мільйонів.
Крім того, згідно з окремими даними бюджету Оноківської громади за 2022 і 2023 роки нараховане ПДФО з військових до громади складає разом 111 мільйонів 721 тисячу гривень. З них профінансовано на потреби військових лише 28 мільйонів. Виходить, що 83 мільйона гривень бійці ЗСУ, які боронять незалежність України, не отримали від Оноківської громади. Правоохоронні органи обробляють інформацію щодо фінансової діяльності посадових осіб цієї громади. Тим часом і голова РВА Юрій Гузинець просить змінити пріоритети в Оноківській ОТГ в час війни в Україні.
Я вважаю, що виключно правильна свідомість керівництва і депутатського корпусу громади має розуміти про першочерговість тих видатків, які вони здійснюють.
Сучасні екстренки для допомоги пацієнтам. 10 нових автомобілів для бригад області отримали у Закарпатському обласному центрі екстреної медичної допомоги. Швидкі придбали за державний кошт. Ціна кожної автівки близько 2 мільйонів гривень.
Дуже добре, що ми маємо можливість на сьогоднішній день в такий важкий час для держави розподілити цих 10 карет швидкої медичної допомоги, які укомплектовані повністю для того, щоб надавати інтенсивні заходи до реанімаційних заходів на догоспітальному етапі. Це дуже важливо, тому що бригада має можливість максимум надати тої кваліфікованої допомоги, яку потребує той чи інший пацієнт.
До речі, хочу зауважити, що це автомобілі повноприводні, тому сьогоднішній розподіл пішов таким чином, що в найбільш критичні такі наші пункти постійного базування.
Це, скажімо так, залишок міністерських розподілів. Тобто ми за 21-22 рік отримали, ну, тобто за останній рік отримали 25 машин, 15, які були розподілені літом по філіях, підстанціях, і 10 автомобілів, які поставлені на облік і розподілені сьогодні по, скажімо так, Закарпатській нашій області.
Найбільша потреба у автомобілях підвищеної прохідності була саме у гірських районах Закарпаття. Відтак, за участю керівництва Закарпатської ОВА та облради автівки передали станціям у Великих Ком'ятах, Міжгір'ї, Тячеві, Ясіня, Рахові, Перечині, а також Хусті, Мукачеві та в Ужгороді.
На новій машині можна скоріше, без поломок доїхати до потерпілих, до хворих. Скоріше можна госпіталізувати людину. Ну, новий автомобіль завжди він новий автомобіль. Старі машини ламались, були некомфортні, не тепло в машинах було. Зараз, ну, набагато краще робити.
У машині швидкої допомоги ми маємо дефібрилятори, ми маємо вакуумні шини, вакуумні матраци, маємо кардіографи, монітор пацієнта. Потрібно, тому що вакуумний матрац, наприклад, госпіталізація, десь не можемо ми більше 20 хвилин на щитові вести. Треба людину якось обездвижити, і ми його в вакуумному матрасі беремо, обездвижуємо. Монітор дуже добре, того що на далекі транспортування ми підключаємо, і ти вже бачиш якісь зміни пацієнта, чи покращився стан, чи погіршився стан.
Автівки надійшли на Закарпаття у рамках централізованого постачання за рахунок коштів державного бюджету по програмі «Розвиток системи екстреної медичної допомоги та модернізація та оновлення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я».
В рамках програми президента, завдячуючи уряду, сьогодні Закарпаття отримало 25 автомобілів в цілому. Сьогодні 10 автомобілів, раніше було 15 автомобілів екстреної медичної допомоги. Треба відзначити, що ми передали протягом останнього року 33 автомобілі до Збройних сил України, тобто ми поповнюємо парк новими автомобілями і, відповідно, ті, які є автомобілі вже були в користуванні, ми передаємо до Збройних сил України. Сьогодні, як сказав керівник Центру екстреної медичної допомоги, забезпечення у нас такими спеціальними автомобілями сягає вже більше 100%. Це хороша динаміка в тому плані, що сьогодні фактично всі служби мають відповідні автомобілі, які вчасно можуть доїхати до пацієнта.
Це той випадок, коли держава та місцеве самоврядування працюють пліч-опліч і задовільняють потреби як Держави в цілому, так і нашої місцевої громади. Ми разом працюємо над тим, щоб покращувати якість медичного обслуговування, щоб покращувати автопарк і працюємо разом на перемогу.
Наразі у автопарку Закарпатської екстренки наявне 121 авто. Кожне третє з них старше 5 років. Загалом протягом 22-23 років автопарк Закарпатської екстренки оновився на 25 карет швидкої допомоги.
Бюро економічної безпеки на Закарпатті упередило розтрату 31 мільйона гривень держкоштів на ремонті мосту. Аналітики встановили, що орган місцевого самоврядування оголосив проведення відкритого тендеру на виконання капітального ремонту мосту. З місцевого бюджету на роботи планували витратити 31 мільйон 200 тисяч гривень. Співробітники БЕБ дослідили предмет закупівлі та з'ясували, що проектно-кошторисна документація неодноразово коригувалась, а вартість робіт збільшувалася. Пішохідний міст визнали непридатним чи аварійним. Він відкритий для руху і виконує свої функції, має огородження та освітлення. За встановленими фактами рекомендували переглянути потребу капітального ремонту. Розглянувши рекомендацію, орган місцевого самоврядування відмовився від проведення робіт. Ужгородські патрульні виявили незаконні ігрові автомати. На службовий планшет поліціянтів надійшов виклик про незаконні ігрові автомати на вулиці Чубинського. Миттєво прибувши на місце події, поліцейські зустріли заявницю та підтвердили факт щодо незаконної діяльності гральних автоматів. У приміщенні було близько 6 одиниць комп'ютерної техніки. Встановивши адміністратора закладу, охоронці викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування подальших обставин справи.
Отримання паспорту, не покидаючи громаду. Жителям села Іванівці та сусідніх населених пунктів Мукачівщини, які входять до ОТГ, стали доступними нові адмінпослуги. Відтепер у місцевому ЦНАПі виготовлятимуть закордонні паспорти та паспорти громадянина України у формі ID-карт. Для цього тут урочисто відкрили паспортну станцію.
Сьогодні в нас подія – це відкриття станції, паспортної станції у нашій громаді, яка дасть змогу виготовляти перші ID-картки для дітей, які досягли 14 років, заміна книжечки на паспортну послугу, на ID-картку, виготовлення закордонних паспортів і видача повторного паспорта в разі втрати.
Запровадити нові послуги у ЦНАПі планували ще на початку 2022 року. Відтоді взялися активно шукати можливості та кошти. Відтак придбали необхідну техніку, облаштували окреме приміщення та уклали відповідні угоди. За словами голови громади Михайла Мишкулинця, на паспортну станцію спрямували близько 600 тисяч гривень із місцевого бюджету.
Я думаю, що Це велика користь буде для наших жителів, адже їм не треба буде виробляти десь за межами населених пунктів паспорта, як наші українського, так і закордонного призначення, а можуть тут виробляти у нас на території громади.
Урочисте відкриття паспортної станції відбулося за участю працівників ЦНАПу, керівництва громади, священнослужителів та представників Закарпатської ОВА.
Дуже приємно, що дуже багато цих паспортних станцій відкривається якраз у сільській місцевості, адже це означає, що кожна людина може прийти доступно в себе в громаді чи ближній громаді, де немає такої станції, і отримати паспорт, ID-картку для 14-річного чи 14-річної дівчинки, чи закордонний паспорт, чи заміну старого на новий. Це дуже важливо, адже це перше надходження в бюджет, а друге – це доступність до тої послуги, яку можна отримати у себе в громаді.
Паспортна станція стала 24-ю за рахунком, яку вдалося відкрити у ЦНАПах Закарпаття.
У Колочавській тергромаді запрацював перший клас безпеки. На базі місцевого ліцею його урочисто відкрили рятувальники спільно з представниками органів місцевого самоврядування, Нацполіції та вихователькою безпеки. Новостворений інтерактивний простір поєднує в собі кілька зон, а саме пожежну та мінну безпеку, правила дорожнього руху і домедичну допомогу. Наповнення класу безпеки відповідає всім вимогам та рекомендаціям задля кращого навчання учнів.
Вже протягом кількох днів на території Закарпаття спостерігають значне похолодання, стрімкі опади та погіршення погодних умов. В останні роки погода наприкінці листопада схожа та характеризується температурними гойдалками.
До 26 листопада включно у нас пануватиме циклонічна циркуляція по території області. Це означає, що погода у нас буде відносно поганою, якщо так говорити простими словами. Температури повітря вночі ми очікуємо по всій території області від 2 тепла до 3 градусів морозу. У горах подекуди від 5 до 8 градусів морозу. Вдень температури повітря по всій області очікуємо в діапазоні 2-7 градусів тепла. В горах подекуди від 0 до 4 градусів морозу. Щодо опадів, то вони будуть випадати практично кожен день.
Найближчими днями в області очікують дощі з мокрим снігом, подекуди сніг. Однак класична метеорологічна зима цьогоріч настане одночасно з календарною.
Поки що такої класичної зими не варто очікувати. Скоріш за все, вона прийде із кінця листопада, аж десь 29-30 листопада, щось таке. Тому що поки що ми таких морозів по всій території області стабільних, які були більше хоча б 3-4 діб підряд, ми не бачимо. І температура поки що мінлива. То буде похолодання тепер, потім невеличке знову потепління, знову невеличке похолодання, але в межах не більше 8 градусів тепла в день і не нижче 5-7 градусів морозу вночі.
Однак зима буде не суворою. За результатами аналізу температурних показників за останні десятиліття синоптики очікують, що середня температура зимового періоду за період грудень-лютий буде на 1-2 градуси вищою за норму.
За прогнозами спеціалістів, надто сніжного грудня на території Закарпаття не буде, а з опадів здебільшого йтимуть дощі та мокрий сніг. Ймовірність тривалих холодів також мінімальна, а ось суттєві короткочасні похолодання тривалістю до 5 діб цілком можливі. Втім, закарпатців закликають бути готовими до будь-якої зими, адже точно спрогнозувати перебіг всього сезону малоймовірно. До того ж, на зміну погоди впливає чимало чинників, які передбачити не вдається.